Іграшки Мікс, одинадцять кілограмчиків. Давайте почнемо дивитися, що у нас тут є. Першими у нас будуть йти ось такі ручки шрек, вони тут одягаються собі. Вони такі доволі тут м'якесенькі, гарно тут мнуться. Ось такенькі. Далі у нас будуть ось такі динозаври. Також дуже симпатичненький такий пластмасовий. Так, далі у нас будуть йти ось такі ігрушечки, абсолютно новесенькі, вони тут запаковані. Далі у нас буде ось така русалочка. Тут навіть у нас в паєточку, паєточка у нас переливається, бачите? Ось такенька з волосечком. Далі. Ось така машинка, у неї тут там колесико обертається в різні сторони. Ага, а вона може включається? Не знаю, треба буде, але дуже класно, так гарно обертається. Наступний у нас буде такий шарик. Маленький, да? Такий з блискітками. Наступна. Так, буде ось така акулка. У неї тут ротик закривається. Такий цікавий. Треба буде буде розібрати детальніше. Так, машинка. Тут вона м'якесенька, ніби подушечка. Тут в неї колесика, і вона теж включається. А вона теж працює. Бачите, тут батарейки поміняти і все буде працювати. Далі. Далі у нас буде ось така собачка. Вона також, мені здається, має працювати, бо тут якийсь, бачу, механізм є. Тут такі в неї ручечки є. Далі. Якось вона має включатися, тут, бо тут бачу якийсь такий міцний механізм. Наступний у нас буде якась тут людина така, такий робот, на його крутяться ручки. Тільки ручки можна рухати. Далі пістолет. Ось такий, тут на кнопочки якісь перезаряджається, все працює. Наступний, о, тут якась сумочка. Так, давайте відкриємо. О, знаєте, що це? Погляньте, який класний. До речі, такі іграшки, вони тут дуже дорогі. Це для дрібної моторики діток ручок. Тут все розстібається, застібається, відліпається на кузичках. Дуже багато розворотів є. Тут буквочки англійські на ліпучках, щоб ви собі з дітками грались. Тут також все на ліпучках, різні кружечка, можна вивчати кольора з дітками, різними такими олівці також кольора вчити. Тобто тут там по-англійськи класні, все обертається, такий годинничок, пересувається. Боже, це така класна штука для діток. Тут у нас щось не помальоване, але тут також у нас є багато всього. Це наскільки класна гра. Взагалі супер. Наступна у нас також якась ігрушечка. Ага, це у нас великі пазли. Погляньте, там є великі пазли. Можливо розкладати.
Далі у нас також тут буде пазли йти. А, щось тут. Давайте розкриємо. Ого. Бо мені... Вау, погляньте. Це у нас ідуть пазли, декілька видів. Тут посортовано по пакетиках. Присутній отакий гель, який можна буде скріпити. І усе. У нас тут йде три різних пазла, наскільки я розумію. Так, закриваємо назад. У нас тут йдуть пазли на, на п'ятсот п'ятдесят, на сімсот п'ятдесят і на сімсот деталей. Класні, з такими диснеївськими принцесами. Наступне. У нас тут буде домічок, бачите, у нас тут присутні ігрушечки дитячі маленькі. Тут також у нас така кухонька дитяча різна. Далі, що у нас тут є? Ось така машинка, є також. Є багато там. О, він також має працювати. Ага, він працює. Ви просто можете в нього говорити. Так, у нас тут вставляються ось такі батарейки. Просто одної не вистачає, тому вона не працює. Все гарно на механізмі, тут також все регулюється у нас. Класно! Купити своїм діткам і буде в хаті голосно. Далі у нас тут ще буде ось така. Ой, чуть не впало. Так, це у нас буде ось якась така велика. Тут у нас відкривається, це ніби шафа, бар. Боже, погляньте, тут якась відкрита дітка. І дітки можуть навіть, може всякі ячеєчки, думаю, що вони також все гарно відкривається. Але думаю, це буде більш детальніше подивитися вдома. Тому, щоб замовити таку класну коробочку з іграшками, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.